Ми з вами зустрілися саме напередодні найважливіших стартів спортивних чотириріччя, це Олімпійських ігор, а слідом Паралімпійських ігор. Що я хочу сказати, що Запорізький край має свою славну олімпійську історію, великі здобутки і дуже високі досягнення. За всі роки незалежності запорізькі спортсмени, а їх було сто двадцять чотири, приймали участь в Олімпійських іграх. Із тих ста двадцяти чотирьох атлетів двадцять один привіз нам нагороду олімпійського гатунку. Якщо говорити про Олімпійські ігри минулих років, це якраз остання олімпіада, яка проходила в Токіо, то наших запорізьких спортсменів на цій олімпіаді було представлено вісім. І Парвіз Насібов, борець греко-римського стилю, привіз нам срібну нагороду. Що я можу сказати про ці Олімпійські ігри? Хочу сказати, що а, змагання за олімпійські ліцензії і за право представляти країну на Олімпійських іграх вже е, вийшли, як кажуть, на фінішню пряму. Е, боротьба ще триває, але вже вона на заключному етапі. На сьогодні у нас в Запорізькій області на Олімпійські ігри, які відбудуться в Парижі з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня, вибороли право уже представляти нашу країну два атлети. Це борець греко-римського стилю Насібов Парвіз і стрибунка у воду Кесар Вікторія, яка завоювала дві ліцензії. Одна в індивідуальних видах програми «Трамплін три метра», і друга ліцензія – це командна, це синхрон три метра трамплін. Тому перед стартами державний тренер України з цього виду спорту буде визначати, хто буде представляти саме в синхроні нашу збірну України і нашу країну на Олімпійських іграх. Дуже великі шанси має вибороти ліцензію наша легкоатлетка Катерина Карпюк. двадцять четвертого червня відбудеться чемпіонат України з легкої атлетики в місті Луцьку, де Катерина має показати перший або другий результат. Коли вона покаже такий результат, вона буде представляти нашу країну в естафеті мікс чотири по чотириста. Це вже у нас є в країні ця ліцензія. Просто зараз підбирають команду для е, змагань на Олімпійських іграх. Я, наприклад, переконана, що вона має потрапити в цю команду. Е, і це ми дізнаємося після завершення чемпіонату України. Тобто наша Запорізька область, якщо вдасться, то буде представлена трьома атлетами на Олімпійських іграх. Якщо в порівнянні з минулими роками, то хочу сказати, що це найменша кількість спортсменів за всі роки незалежності. Чому?
Ну, насамперед, війна внесла в свої корективи. Змагально-тренувальний процес був призупинений певний час. Атлети переїхали з Запоріжжя в інші регіони або в інші країни. Деякі взагалі призупинили свою спортивну кар'єру. Це все дуже вплинуло на підготовку і на результат. Але, незважаючи на то, все рівно Запорізька область, хоч і є фронтова, вона представлена на Олімпійських іграх. Якщо говорити про базу, про олімпійців, то ми знаємо, що їхнім рідним домом була школа вищої спортивної майстерності, яка вже п'ять років знаходиться в реконструкції. Це дуже великий мінус і вплинуло саме на підготовку. Точно до кінця цього року ми маємо отримати школу вищої спортивної майстерності відреконструйованою, сучасною, яка відповідає всім європейським стандартам. Тому, коли ми отримуємо цю базу, повірте, що результат на слідуючі Олімпійські ігри буде зовсім інший. Зразу після Олімпійських іграх, ігор з двадцять восьмого серпня по восьме вересня відбудуться параолімпійські ігри на тих же майданчиках спортивних, де проходили і Олімпійські ігри. Запорізька область у нас представлена сімома атлетами, спортсменами, паралімпійцями. Хто саме буде представляти Запорізьку область на Паралімпійських іграх? Це Помазан Марія, легкоатлетка, це Гаращенко Кирил та Вербова Марія, це плавці, Кац Лев і Ніколенко Максим, це настільний теніс. І дві теквандистки-спортсменки – це Марчук Вікторія і Ліпецька Олександра. Тому я а, вірю і знаю, завжди на Паралімпійських іграх а, наші запорізькі паралімпійці показували гідний результат і привозили не одну медаль. Зараз перед ними поставлене таке ж саме завдання а, – підкорити Олімпійський Олімп і привезти в Україну і до Запоріжжя медалі найвищого гатунку. Тому ми бажаємо їм успіху і віримо в їхні перемоги.